Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш печальну не висохне, не зникне, не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили.
Сьогодні в нас в Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера відбулася прем'єра такої унікальної, можна назвати все-таки казки. Це фольк-модерн, більше по сучасному автору Ніку Лисицькому. І саме він написав таку дитячу чудову книгу, яку раджу всім прочитати, «Кий і морозна орда». Можна провести аналогію, тому що кожен з нас сьогодні Кий, який бореться зі злом і несе в собі добро, і морозна орда, яка нам заважає спокійно жити і працювати. І все-таки, я думаю, в Україні, напевно, це вперше, тому що це поєднання сучасності з фольк-мотивами. Обов'язково ми використовуємо автентичну музику, трошечки сучасної, поєднуємо це з українськими традиціями і разом це все подаємо в красивій казці, яка народжується прямо на цій сцені. Сьогодні цей захід був для дітей військових, для внутрішньо переміщених дітей, також для тих, хто постійно підтримує військо, або ті, хто, на жаль, вже віддали своє життя за нас. Будемо її показувати періодично, всі різдвяні свята, і щиро запрошуємо кожного глядача. Можуть подивитися, можуть прийти діти з батьками, можуть навіть просто дорослі прийти, тому що це дійсно цікаво. Це буде такий світ українського фольклору в поєднанні з містикою, тому що і книга, і всі наші персонажі – це дійсно такі автентичні, містичні герої України. Саме через цю казку наша мета показати, що ми всі разом єдині, ми точно поборемо ворога і ми точно переможемо, тому що ми повинні нести у цей світ якомога більше любові і добра. І тоді за нами перемога.